Ідея, щоб самі діти, як вони це бачать, розмальовували. І це такий був у мене подарунок йому на дев'яносто років, який так само зберіг дитинність, <laughs> як і юна жінка Маргарита Бордонос, собі оце світле. Я пробував щось, думаю, а може й мені, ну, купа ж дітей, купа внуків, може я що-небудь таке напишу дитяче. Старий чоловік, розумієте, мудрий як змій, не можу я бути дитиною. Тому я завжди заздрю всім людям, які вміють писати для дітей. А, а пані Маргарита робить це просто блискуче. Я вам кажу, як письменник, як читач і як е, член журі цього Корнійчуковського конкурсу. В цьому році, до речі, теж прошу, що не надруковане, подавайте, я лишаюся в журі.
Теж так.
Тобто у вас вже своїх десять балів є. Корупція повинна процвітати всюди. Раз в державі у нас зверху донизу, то й в літературі так само.
Пані Маргарито, можна ще запитання?
Так, так.
Да? От кожне покоління росте на дитяче покоління росте на своїх героях. Якесь покоління обожнювало Гавроша, якесь Павлика Морозова, хтось потім пізніше там Незнайка, Буратіно і таке інше. Але це завжди створювало єдиний інформаційний простір для дітей, тобто якісь певні ідеали. От сьогодні ми бачимо, що Україна страшенно розрізнена. Як ви бачите цю проблему створення єдиного такого позитивного інформаційного простору для українських діток, які все-таки будуть вибудовувати нашу країну в майбутньому? І чи, ну, от які б ідеали мали бути?
Ви знаєте, е, це дуже важке питання. Мені здається, що головне, щоб діти, ну, по- по-перше, я хочу сказати, що дитяча література, вона повинна бути доброю. І от це головне, що, що треба, це доброта, щоб діти, е, такий приклад я приведу. Е, Зараз дуже багато ми спілкувалися, і е, дуже багато дітей зараз е, отримують негативну інформацію. Вони дуже багато інформації взагалі отримують, тому що інтернет, е, планшети, там всі-всі, що можна буде сказати, комунікаційні. Е,